Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. Відтак гостьова студія свою роботу продовжує. Нагадую, працюємо ми у прямому ефірі. Тож наперед дякую тим глядачам, які, які залишилися на нашому телеканалі цього вечора. Отже, як кажуть, вчорашній день – то історія, день завтрашній – то загадка, ну а день сьогоднішній – то подарунок. Отже, про подарунки сьогоднішнього дня говорити будемо у проєкті «Цей день коментарі». З вами Вікторія Олещенко і Ольга Кудрицька, директор Луцького місцевого центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги. Довга назва, пані Олю, але рада вас бачити.
Так, доброго вечора.
Спасибі, що прийшли. Дякую. Ви знаєте, ми з вами сьогодні спробуємо, ну так, на продовження е, тих інформацій, які звучать що не на день, і чим ближче до опалювального сезону, то їх більше, але спробуємо із позиції споживача ось поговорити на оцю опалювальну комунальну загалом тему. Знаєте чому? Подивилася я стрічку новин. І, до речі, і в прямі ефіри журналістам так само телефонують, зокрема інформаційних каналів, причому із різних областей, із містечок, із великих міст. Люди телефонують, і я зрозуміла, що для них це проблема. Ну, по-перше, є люди, які постійно говорять про те, що мають або тиждень, або два, коли вони сидять без води, без газу, а далі кажуть, а що ж буде, як почнеться опалювальний сезон, і ми не будемо мати навіть того тепла. Причому причини різні так само називають. Давайте ми спробуємо для початку зрозуміти, чи це на сьогоднішній день оця комунальна така собі так правова тема, чи е, з нею приходять, ну, по-перше, чи цікавляться своїми правами люди, чи розуміють вони, що окрім того, що у надавачів послуг, так, є певні якісь законодавчі, так, норми, за якими вони працюють, і коли вони споживачам, якщо раптом що, як аргумент наводять, кажуть, що ми працюємо відповідно до законодавства, так, то чи у цьому законодавстві, у тому комунальному, для споживачів щось є, чи є у них якісь права?
Ну, звичайно, будь-яка людина має права, гарантовані Конституцією України. Ну і, зокрема, окремі такі права, як права споживача, теж захищають певні нормативно-правові акти, закони України про захист прав споживачів, так, про е, житлово-комунальні послуги. Ну, тобто е, усі норми е, законодавчі містять в собі ланку, де, яка передбачає права споживачів за користування послуги. І не тільки права, але і обов'язки. Тут теж, теж не можна опустити цей момент, адже тут є невід'ємним права і обов'язки, так?
Ну, це логічно.
Якщо споживач не виконує обов'язку, то можна запитати споживача, як ви вважаєте, невиконання обов'язку рі- рівне порушення ваших прав. Ну, тобто тема е, така обширна, я думаю, в подальшому ми її обговоримо точку, але те, що законодавство містить е, однозначно е, порядок захисту прав споживача, це є у нормах закону.
Скажіть, будь ласка, пані Олю, чи у своїй практиці ви стикалися з тим, що люди зверталися і ви розуміли, що вони праві і готові були відстоювати їхні інтереси?
Е, Легко говорити про ситуацію, коли, от, для, до прикладу, до центру звертається людина, так? І е, ти уже з того, що розповідає людина, і отримавши певний пакет документів, розумієш, що тут прямо порушуються права громадянина як споживача, про якого ми сьогодні розмовляємо.
Угу.
Е, Складніше в тій ситуації, коли от ніби людина розповідає, але е, ти з точки е, зору от юриста розумієш, що, можливо, десь людина щось не домовляє, не договорює або скриває.
Угу.
І коли ти починаєш розбиратися у справі, навіть були такі нюанси у нашому Луцькому місцевому центрі, коли певна така, ну, не, не то щоби недовіра, але певне оте такий сумнів, так, чи говорить правду людина, дійсно в подальшому е, випливає в те, що ого, дійсно, людини права порушуються, і тут однозначно потрібно їх захищати в судовому порядку. Були у нас і такі питання, і зверталися громадяни е, щодо захисту своїх прав як споживачів.
Ну, давайте ми спробуємо. От така дуже актуальна історія, і сьогодні я вчергове почула, що вона не втрачає актуальності. Це коли, ну, найчастіше це стосується все-таки е, мешканців багатоквартирних будинків, отже, міста. Для Луцька ця ситуація теж актуальна. Це е, стосунки, так, між мешканцем е, або мешканцями, так, багатоквартирного будинку і е, надавачем послуг в особі газовиків наших. Mm. Так? Ось, е, ну, такий висновок з цієї, так, з цієї події. Це коли е, мешканці будинку у якийсь спосіб, ну який, у звичайний, коли вони вчергове хочуть скористатися послугою, так, за яку, як вони кажуть, вони абсолютно чітко вони платять, тобто за газ, так, вони собі відкривають камфорку, хочуть, ну, відповідно, там, я не знаю, щось нагріти або приготувати, а газу немає. Вони телефонують туди, їм повідомляють і кажуть, газ ми вам вимкнули, тому що у вас був, ну, ніби як витік. Витік ми ліквідували, але увімкнути ми вам його не можемо. В результаті люди тиждень, два тижні. Сьогоднішня Дніпропетровськ, дніпровська історія, там мешканка будинку повідомила про те, що вона, вони чотири тижні і без газу, і вони не можуть добитися, чому вони без нього.
От, і ця історія, направду, не нова, і особливо вона активізувалася на, е, дійсно на порозі того опалювального сезону. Що говорять газовики? Газовики говорять про те, що вони абсолютно праві. Вони не мають права увімкнути газ назад, мовляв, тому що немає підписаного договору на обслуговування цього будинку внутрішньогазових мереж. Його просто не існує і його потрібно підписати. Але найцікавіше те, що до моменту, поки газовики не приїжджають, так і не вимикають отой газ, питання про укладення цього договору гостро так не стоїть. І ось люди далі починають шукати, що робити, а зробити не знають, що, і їм не пояснюють, що робити. Як ви думаєте, ніби з одного боку люди, ну, скажімо, компанії діють по закону, тому що вони спираються на закон про житлово-комунальні послуги. Але от ситуація така,
Ну, з одного боку і з іншого, ти, кожна ситуація має, е, як медаль, так, дві сторони. Е, те, що порушуються права громадян на утримання як споживачів комунальної послуги з газопостачання, е,
які, до речі, за газ справно платять, пані Олю. Це важливий такий аргумент, я би сказала, в сьогоднішніх реаліях.
е, однозначне порушення, звичайно, з тих слів, які ви там поінформували, і які ми сьогодні можемо бачити е, там в засобах масової інформації, те, що людей від, відключили чи зупинили їм газопостачання, це однозначне порушення прав громадян, адже відключення від газопостачання повинно бути причинним, це раз. Ну, повідомили про те, що витік газу, а не...
Не повірите, не повідомили з усіх оцих історій, які я назбирала, відстежила і проаналізувала, ніхто із мешканців багатоквартирних будинків, де от стикнулися з цією ситуацією, ніхто не повідомляв про ймовірний витік газу. Таких повідомлень не було.
Ну, в будь-якому випадку, знаєте, коли говоримо просто на словах, так, людина людині сказала, баба, баба, бабі переказала, ну, це просто слова. Коли людина йде до суду за захистом своїх прав, звичайно, суд, суд буде, ну, що таке слова?
Згодна?
Для суду повинні завжди якісь певні бути докази.
Звичайно.
То повернемося на початок. А чи зверталися ці люди із письмовими заявами до постачальника послуги про надання хоча б інформації, чому сталося відключення? Якщо це поломка, то яка це поломка? І примірно надання інформації про те, скільки часу потрібно цю, звичайно, обов'язково письмова заява, колективна письмова заява, індивідуальні письмові заяви до постачальника послуги.
Про письмову заяву все, ви, ви говорите, так? Угу.
Зареєстрована у встановленому порядку через канцелярію або поштовим відправленням. Сьогодні пошта працює в будь-якому куточку міста.
Угу.
Це доступно для людини направити листом, рекомендованим із повідомленням, коли Пошта діє так, що повідомлення для людини вертається із відміткою про те, хто отримав цей лист, коли він отримав. У нас навіть є повідомлення із описом, із вмістом. Тобто людина на пошті в конверт упаковуючи лист, уже нотується, що це за лист, якого він має зміст.
Угу.
Тобто людина таким способом, направивши або занісши до відповідного постачальника послуги лист, протягом місяця, згідно з законом України, повинна отримати відповідь про надання інформації, повинна отримати відповідь, і тоді уже з тої відповіді вона може собі резюмувати, що трапилось, чому так трапилось і куди їй йти. Ну, якщо це йти до суду, то, звичайно, рекомендую попередньо звернутися до юристів, у Центр правової допомоги чи Бюро правової допомоги теж є у кожному місті і кожному колишньому районному центрі, де людям нададуть кваліфіковану правничу допомогу, консультацію, правову інформацію і вторинну правову допомогу зі складання там позовної заяви до суду та представництва інтересів громадян у судах.
Угу.
Ну, але перше всього потрібно розпочати з того, щоб отримати будь-яку інформацію із постачальника відповідної послуги.
Ви знаєте, ми з вами не вперше не спілкуємося, пані Олю, але я от те, що я почула щойно, для мене було відкриттям, і я думаю, що глядачі, які нас дивляться, які стикаються, можливо, на майбутнє у своїй практиці, просто мають занотувати собі десь ось в своїй скарбничці пам'яті, про що йдеться. Тобто я для себе, я навіть уявити не могла, що це настільки важливо і що варто все-таки розпочинати бодай із цього обов'язково. Скажіть, будь ласка, є ще одні історії, коли людям, ну, людей застерігають? Особливо, дійсно, це от в такі періоди, коли осінь, зима, так? Ось е, якщо, скажімо, раптом е, хтось у будинку буде якийсь один боржник, то людей відімкнуть від води, від опалення усіх разом. Кажуть, що у такому випадку це єдиний типу вихід, як можна вплинути на боржника. Так, е, і, ну, а відповідно постраждає тоді, може постраждати, скажімо так, такий е, увесь будинок. Якщо стосується Волині, прецедентів таких я не знаю, але по Україні така інформація є. Як вважаєте, хто або що у цій ситуації порушує і що можна робити у такому випадку?
Ну, звичайно, житель багатоквартирного будинку, який не оплачує послугу за ту, за те споживання, яке, яким він користується, так, за газ, воду, ну, тобто за будь-що, за світло,
Будь-що, так.
порушує не тільки права громадян, сусідів, так? Він, він ламає, скажімо, організм, який працює, адже будинок – це одне ціле. І е, хтось один оплачує, хтось інший не оплачує, то чому той, який оплачує, повинен за послугу, повинен страждати через дії чи бездіяльність іншої особи? Звичайно, такого не повинно бути. Ну що в такому випадку, коли от, ну, не може той один оплатити комунальну послугу? Звичайно, у нас є закон про реструктуризацію боргу за комунальну послугу. Можна завжди звернутися до постачальника послуги і укласти договір, додаткову угоду до договору про те, що яким способом, в яких сумах краще оплачувати. Адже, скажімо, протягом місяця за одну послугу чотириста гривень людині тяжко викласти, да, адже може бути дохід не е, отриманий не один раз в місяць, а щоденно.
Так. Угу.
Ну, тобто в договорі можна прописати будь-який зручний спосіб оплати за комунальну послугу, до прикладу, там п'ятдесят гривень щодня. І людині буде просто заплатити, ну, звичайно, адже сторони, будь-який договір – це домовленість сторін.
Можна навіть ось так, так? Угу.
Умови договору – це е, сторони доходять певної згоди. Якщо мені, як споживачу, так зручно і я знаю, що я реально так буду оплачувати за цю послугу, то чому і ні? Тоді постачальник послуги може піти на таку дію і отримувати оплату отаким способом. Це як варіант вирішення.
Угу.
Ну або є ситуація, коли людина просто злісно ухиляється від оплати за комунальну послугу. Тоді постачальник може звернутися до суду про стягнення заборгованості, але е, тільки до саме тієї людини, яка не оплачує комунальну послугу, і ніяким чином не порушувати права на отримання е, послуги тих споживачів, які за нею оплачують. Ну, тобто відключати послугу на весь будинок – це порушення прав громадян інших, а не тільки того одного.
Угу. Пані Олю, у нас же ж є ще, ну, один, одна із таких штрафних, так, моментів, це стосується, якщо людина, як ви кажете, злісний, так, не платник, ось, то є передбачена така норма, що можуть забирати, ну, те, що є у людини, так, або, наприклад, блокувати карткові рахунки, якщо раптом такі є, так. Ну, те, що стосується карткових рахунків, це одне, а те, що стосується, скажімо, майна аж до помешкання, так. І, але, ну, є ж теж різні моменти. Якщо людина не те, що вона злісний боржник, тому що вона не хотіла платити, а якщо реально в цієї людини немає чим платити, і все, що в неї є, скажімо, ті Кілька там тих квадратів, так, за які вона реально оплатити просто фізично не може. Може втратити роботу, ну та будь-що, різні бувають, так, ситуації. Чи є якісь виходи із такої ситуації у такої людини, яка просто навіть те, що стосується реструктуризації, от на цей момент оплатити вона не може. А борг, скажімо, аж такий, що дійсно можуть прийти виконавці за рішенням суду, якщо, звичайно, так, постачальник подасть відповідне клопотання і суд призначить, і виконавча служба прийде, ну от, от таке. Тут може бути якийсь захист, чи ми нічого в цій ситуації зробити не можемо, в результаті людина може реально опинитися, скажімо, на вулиці, ми будемо мати ще одного безхатька.
Ви отак от уже обійшли цю ситуацію зі сторони, що є рішення суду. Так, звичайно.
Так, просто ви знаєте, ми, ну, в нас, в нас ситуація, ну, скажімо так, от та ситуація, в якій на сьогоднішній день живе величезна частина населення, вона просто близька до отієї, яку ми з вами моделюємо, погодьтеся. Тому що, ну, величезна кількість людей, не те, що за межею бідності, це найстрашніше, коли у магазині от, е, ну, такі старенькі люди, так, те, що вони можуть собі дозволити, це отакий маленький шматочок хліба, причому ще, ну, такі сердобольні, скажімо, якісь там люди, які стоять у черзі за ними, ще їм і доплатять, тому що, ну, от бачать, що реально людина купує собі одне яйце, ось, і четвертинку хліба, і такі ситуації є. Тобто ми собі можемо уявити, якщо в цієї людини заборгованість, ну, то якось отак.
Ну, знаєте, законом на сьогоднішній день чітко забороняється е, забирати майно, житло, точніше, у людей за несплату комунальних послуг. У нас зараз діє такий складний для всієї планети період, так, ковідний період, і наші, наш законодавець певними змінами до законів України передбачив те, що людина втрачає дохід на сьогодні, а тому позбавляти її майна через несплату комунальних послуг прямо забороняється законом. Звичайно, коли вже пройде весь цей процес, коли постачальник послуги звертається до суду про стягнення заборгованості за комунальну послугу, так, такий е, наказ, рішення судове, скажімо, йде до виконавчої служби, чи до приватного виконавця, чи до державного виконавця. Е, виконавець, відкриваючи провадження, так, вчиняє е, ряд дій виконавчих, е, щодо, щоб м, знати, чи є у людини якийсь дохід, чи є у людини, там, зокрема, автомобіль, так, чи може людина іншим способом оплатити цю, цю, цю заборгованість за комунальну послугу. Ну, конфіскувати якесь майно, телевізор, Е, щоб його в подальшому реалізувати і таким способом заплатити за комунальну послугу, ну, як варіант. Ну, дуже складний зараз, насправді, дійсно, ви помітили, для громадян е, фінансова незабезпеченість, неможливість отримати заробітну плату, і немає навіть оцих доходів, які там мінливі заробітки, да? Десь хтось комусь поміг і за це отримав додаткову плату і платив.
Угу. Так.
Навіть на сьогоднішній день і це у людей зникає потроху.
Згодна.
Так, ну, тоді, якщо говорити про арешт майна як такого, як житла боржника, сьогодні не допускається.
Ну добре, а якщо, скажімо, людина свідомо розуміючи, що вона от опинилася у кризовій ситуації, як ви кажете, так, втратила роботу, підробітку, немає можливості, у нас опалювальний сезон насувається, і людина підсвідомо розуміє, що вона не зможе платити комуналку. Чи може вона, ну вважайте так, авансом, так, або наперед звернутися до постачальника і, ну я не знаю, домовитися у якийсь спосіб про відтермінування оплати? У такій ситуації можна, коли наперед людина зізнається, що так, так у неї критична ситуація?
Ну, е, можна спробувати.
Чи, чи вже тільки постфактум можна говорити про це, пані Олю?
Ну, знаєте, можна спробувати. Е, я думаю, що ніхто за те бити не буде, це точно, але попробувати і говорити, що от такий складний період, людина хворіє, так? Немає можливості через хворобу е, оплатити, то таке відстрочення, ну, можливо й бути. Або, знаєте, є ще ситуація, коли людині не оплачують вчасно заробітну плату. Звичайно, вона може отримати довідку про те, що, ну, скажімо, роботодавцем в даному випадку порушуються права, так, працівника, і через оце порушення прав вона не може оплатити за комунальну послугу, то в такому випадку е, теж вона може бути, е, оця оплата відстрочена.
Угу.
І не нараховується пеня, ну, взагалі в карантинний період не нараховується пеня та штрафні санкції, так, це, скажімо, з серпня місяця залишилося, е, що е, за комунальні послуги, якщо є заборгованість, не стягується з боржника, так, штрафні санкції не нараховуються і пеня в тому числі.
Так. Угу. Угу, угу.
А тому, в принципі, людина може спробувати звернутися до постачальника послуги із відповідною заявою.
Принаймні спробувати, як ви кажете, так?
Спробувати можна, так, а от тоді вже за результатами дивитися. Ну і ситуація змінюється, так. Зараз складний період, збільшується дуже багато хворих на ковід. Е, є період, згадаємо, літній період, так, де навіть по Луцьку були там нулі чи одиниця якась. Ну, тобто, е, все в цьому житті якесь таке або по кругу, або змінюється, розширяється, зменшується. Ну, тобто ми настільки повинні бути гнучкими в сьогоднішній день, так, і пробувати виходити з ситуації, звичайно, на рівні законному. Бо коли ми порушуємо закон, це вже інша, інша стаття та інший кодекс, що будемо говорити про це.
Я от собі так подумала, ви кажете, що ми маємо бути гнучкими. Ну, не знаю, це щось, мабуть, із космосу таке запитання, так? Якщо, скажімо, людина втратила роботу у зв'язку із відповідними, скажімо, такими умовами, які створені на сьогоднішній день у державі, ну, говоримо так, як є. Якщо у нас зараз так, ми говоримо зараз про ті страшні е, тарифи на газ, а найчастіше наші підприємства, наша промисловість працює саме на, так, на цьому паливі. Ось в результаті, ну якщо вже говорять, що в Європі там передові, я не знаю, промислові гіганти зупиняються або скорочують виробництво, і люди відповідно так звільняються, то що вже казати нам тут в Україні?
Угу.
Фактично, хто у нас, хто може, ну, хто може бути винним у тому, що людина втратила можливість заробітку, так? Не тому, що роботодавець її просто так вигнав з роботи, бо він не хоче, а тому що він вимушений це робити, тому що створені отакі умови для існування і для функціонування, так? Відповідно, ця людина за, ясна річ, щоб ні про яку комуналку навіть і говорити годі, так, пані Олю?
Угу.
Можна до держави звернутися і судитися, і сказати, ну так от, от такі ми гнучки, а що робити?
Раз е, до мене прозвучало питання з космосу, то тоді таке, знаєте, як е, питання теж з космосу.
Ну, бо просто мені здається, це якось нереально, але з іншого боку, ну, якщо у світі так є.
До держави. От, у світі і е, держава Україна не є винуватцем ситуації, е, в якій зараз відбувається і перебуває увесь світ. Ну, е, якщо держава Україна порушує права громадян, звичайно, громадянин може звернутися, так, з відповідними заявами до держави України про відшкодування якоїсь там шкоди моральної, матеріальної, завданої саме діями там посадових осіб, органами поліції.
Угу.
Ну, тобто держава Україна тоді, так, так, звичайно, звичайно, але те, що відбувається зараз, ну, держава Україна тут ні до чого, і звертатися саме е, про відшкодування шкоди, ну, тут ні.
Або конкретно, наприклад, якимось посадовцем. Ну, скажу, а чому би і ні?
Але держава Україна і допомагає громадянам в даному випадку. У нас є центри зайнятості, да, допомоги по безробіттю, у нас є е, субсидія, так, людина, ну, тобто якась, якась ниточка, якісь певні пільги, так, малозабезпеченим особам держава Україна надає.
Тобто щось у нас в будь-якому разі, якісь компенсаторні механізми існують.
Просто потрібно вміти нею скористатися, потрібно вчасно звернутися за пільгою, потрібно, е, ну, як е, говориться, що е, спасіння того, хто е, топиться, так, рук самого того, хто топиться, отак, ну, російською мовою звучить, але ж так.
Я згодна.
Е, а тому людина повинна сама себе вміти забезпечити, не скласти руки і сидіти.
а знайти спосіб вирішити проблему.
Це як...
Законний спосіб.
Так, це як у казці про тих двох жаб, які втрапили в сметану, так? Коли одній одна собі вирішила, що ну все вже як є, так?
Угу.
А друга там масло збила. Це, це ми до того говоримо, так?
Це точно. Так.
У мене є ще одне запитання, і, вочевидь, то вже буде на завершення, пані Олю. Як ви ставитеся до готовності комунальних підприємств наших, надавачів послуг комунальних, які вже придбали навіть відповідне обладнання задля того, щоб боржників ось від'єднувати від своєї послуги, так, не цілими будинками, а виявляється, таке обладнання вже є, воно існує. От якщо впливу не мають жодного, то, ну що, кажуть, не буде вам води. От так. Тобто є можливості для цього створені, є закон, і вони мають абсолютне право. Як ви поставитеся до цього?
Ух, як е, тут теж в мене, знаєте, така двояка позиція. Е, якщо м, є таке обладнання, і воно буде е, допускати е, від'єднання від комунальної послуги когось одного з багатоквартирного будинку, то будемо собі резюмувати, що права інших у багатоквартирному будинку, які сплачують сумлінно за комунальну послугу, не будуть порушуватися.
Так. Угу.
То тут є певний плюс. Але може бути мінус в тому, що надавач послуги от не, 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 не зрозумівши, може, не виявивши саме проблему, а отак, от, як ви говорили на початку нашої передачі, раз і відключили.
Так. Угу.
Чому, як, за що, ніхто не розуміє. То тут є мінус, так? Адже одна людина може думати, що ой, під...
У вас хвилиночка, пані Олю.
Ой, я, я, я добре, я швидко. <laughs> Ну, тобто є тут і плюс своєрідний, і мінус. Тобто я не можу категорично заперечувати про те, що це не добре, і не можу однозначно ствердити, що да, це круто, це хоро- хоро- хороший варіант, як такий. Ну, двояке, побачимо. Якщо це реалізується, звичайно, ми побачимо, як воно буде. Я зрозуміла, мені натякає, натякає ручка на завершення ефіру.
Я вас заслухалася. Ні, то зовсім не натяк, це я заслухалася, бо реально, мені здається, ви знаєте, ми з вами направду не вперше зустрічаємося, але щоразу ми говоримо про те, що людям, ну, направду варто знати, до чого їм потрібно готуватися. І найгірше те, що не часто вони можуть скористатися тими правами, хоча ніби тут із обов'язками теж складнувато, ну, принаймні в окремих наших, так?
Угу, є трохи.
Ось, тому я вас запрошую, ми обов'язково будемо зустрічатися, бо є про що говорити. Сьогодні ми говорили просто на якусь таку маленьку, коротеньку тему, хай вона комунальна і актуальна, і я думаю, що якщо прецеденти з'являться, я думаю, що буде аргументи для нашої чергової зустрічі.
І Центр правової допомоги.
Так.
Спасибі. Дякую вам.
Дякую вам, гарного вечора.
Ольга Кудрицька, директор Луцького місцевого центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги. Говорили ми про наші комунальні права. Якщо маєте запитання, звертайтеся безпосередньо у центр, який очолює пані Оля. А якщо виникають запитання, дзвоніть нам у прямий ефір. Сьогоднішня наша передача завершується. Гостьова студія продовжить свою роботу уже завтра, але телеканал Аверс не перемикайте, бо далі у нас новини. Хорошого всім вечора. На все добре. Спасибі.